Його таке невеличке піднесення сталося в 1991 році, коли він став мером Стамбула і розв'язав низку як екологічних, так і соціальних проблем, цим самим покращивши собі репутацію як і в місті, так і в політичному кругу. Але він досі зберігав свою проісламістську партію, проісламістську позицію, цим самим продовжуючи підтримувати партію добробуту і радикальні їхні висловлювання щодо інших релігій. Партія була цим самим заборонена в 1997 році, адже вона розпалювала ворожнечу в світській країні. І сам Ердоган був засуджений в 98 році за його публічний вірш, який він прочитав, який доволі був жорстокий щодо інших релігій. Його засудили на 10 років, 10 місяців, я перепрошую, 10 місяців тюрми, але він просидів лише 4. Його випустили достроково.